Отже, ми державна організація, Український національний офіс інтелектуальної власності, і ми опікуємося та інновацій, і опікуємося сферою інтелектуальної власності та інновацій. Адже переконані, що на сьогоднішній день в тих умовах, в яких знаходиться, знаходимося всі ми, вся Україна, надзвичайно важливими є розвиток ось інноваційний. Ми дуже опікуємося сферою комерціалізації, тому що саме за допомогою інтелектуальної власності ми можемо отримувати додатковий прибуток. Наші громадяни, науковці, підприємці завдяки використанню сили інтелектуальної власності можуть отримувати додатковий прибуток. І ми, коли постали під питанням, так само, як і всі ви, підтримка ветеранів, так, ми зі свого боку придумали такий проєкт, який би підтримував наших ветеранів повернутися в, в звичайне життя і, наскільки це можливо, звичайно, і надати певні навички стосовно підприємницького, як ви бачите, майбутнього на слайді. Ми розробили такий проєкт Lab to Market VETERANO, і він у нас був реалізований з університетом Дніпровська політехніка, який радо відгукнувся на таку пропозицію разом з Дніпровською, Дніпропетровською обласною радою, обласною асоціацією органів місцевого самоврядування. І всі разом ми зробили такий проєкт, який був створений, щоб саме ветерани, але не тільки ветерани, але й члени їхніх родин змогли опанувати нові знання, навички з інноваційного підприємництва та створити власний інноваційний бізнес. Тобто ми доносимо, що за допомогою інтелектуальної власності можна заробляти, це може бути додатковим прибутком, основним прибутком, і весь цивілізований світ комерціалізує, отримує прибуток з таких розробок, а на сьогоднішній день повномасштабне вторгнення нам зараз продемонструвало, що розробок у нас є досить багато, в тому числі і військової тематики, і нам необхідно не просто комерціалізовувати ці об'єкти, нам потрібно їх захищати, по-перше, так, і комерціалізовувати, звичайно. І метою проєкту це забезпечити необхідними знаннями і навичками. Так. Йдемо далі. Стосовно етапів, у нас було тридцять учасників.
І там ми говорили про основи підприємництва та інновацій, оскільки не всі, зрозуміло, мають певні знання з цього напрямку. Другий етап – це вже створення та інкубація стартап-проєкту. І третій проєкт, це, третій етап – це акселерація. Було тридцять учасників. Ну, насправді це не так і багато, але навіть якщо ми допомогли одному нашому ветерану, це вже результат. До кінця проєкту дійшло п'ять фіналістів, було розроблено п'ять реальних бізнес-планів. І ми говорили про те, як згенерувати бізнес-ідею, як її оцінити. У нас в Україні, ви знаєте, дуже, напевно, просідає ця сфера, коли ми говоримо про оцінювання наших нематеріальних активів, оскільки інтелектуальна власність є нематеріальним активом. Ми не звикли заробляти, ми не звикли рахувати наші знання, наші вміння, і ось якраз і ці проекти спрямовані на це. Як захистити нашу інтелектуальну власність, як здійснювати аналіз ринку та конкурентів, сформулювати бізнес-модель, чого вимагає ринок на сьогоднішній день. Е, говоримо про що таке маркетинговий план та стратегія продажу, е, фінансове планування, що таке pitch-desk і як продати свою ідею, як показати, продемонструвати інвестору, так, щоб ну, ваша ідея була упакована, так, щоб інвестор сприйняв це і щоб ви говорили на одній мові. Закінчився цей проєкт ось нещодавно, двадцять сьомого червня, і випускники, які в форматі ось пітчингу, вони представили свої бізнес-проекти. Це було п'ять, як ви бачите, тем. Це виробництво специфічних будівельних сумішей для надміцних бетонних виробів. Другий – це створення центру поліграфії, третє – облаштування простору для психологічного і фізичного відновлення, також відкриття дитячого клубу кафе, ну і багато інших, так, і ви бачите, що вони насправді за напрямками досить різні, оскільки в будь-якій сфері ми можемо застосовувати інноваційні рішення і ефективно захищати об'єктами інтелектуальної власності, комерціалізовувати. Тому насправді обмежень немає, і ми досить відкриті є до різних партнерств, до того, щоб це був лише не один регіон, який поки на сьогоднішній день ми зробили такий пілотний проєкт, щоб ми далі рухалися в такому національному вимірі.
Учасники отримали сертифікати, звичайно, після проходження такого навчання, отримували ще додатково безкоштовні консультації від нашої організації. Ми супро-, ми зобов'язалися супроводжувати таких ветеранів для того, щоб їм допомогти потім в реалізації їхніх проєктів. На сьогоднішній день ми провели опитування після того, як закінчився так, така програма, і ви бачите на слайді майже дев'яносто відсотків вони оцінили найвищий рівень, так, і що їхній рівень знань з питань інтелектуальної власності, бізнес-планування, він підвищився. одинадцять є відсотків ті, які вони просто вже знали, вони вже були певні знання, але тому показники високі. Так само справа ви бачите, знову ж таки, рівень оцінок, всі оцінки високі, бо загальні враження, і, ну, тобто ось це пост, така evaluation була проведена. І провели ми його тільки в Дніпрі, такий проєкт. Ми дуже сподіваємося, що ми вийдемо на різні регіони за підтримки різних міських рад і обласних, для того, щоб ми в кожній області могли підтримувати таких ветеранів та їхніх, та їхні, та члени їхніх родин, для того, щоб вони були здатні повернутися до нормального життя, щоб вони могли хоча б в якійсь мірі планувати, так, і е, думати над своїм бізнесом і ефективно його розширювати. Е, ви бачите на слайді е, наші ку ар-коди. Е, кого цікавить е, сфера інтелектуальної власності, інновацій, ми дуже би хотіли би е, закликати до партнерства, оскільки це тема спільна, спільна для всієї України, і знову ж таки ай пі-офіс відкритий до комунікацій, до партнерств, для того, щоб ми спільними зусиллями змогли краще опановувати ту ситуацію, яку на сьогоднішній день ми є.
Дякую.
Дуже так коротко, дякуємо за увагу і дякуємо за запрошення.
Дякую.
Надзвичайно раді запрошенню.
Дякую. Дякуємо, дякуємо.